Отже, пане Олеже, вітаємо вас із перемогою у цій грі. Ну і одразу питання, які були висновки зроблені після матчу з Десною і чи вплинула попередня гра саме з Десною на сьогоднішню таку гольову феєрію?
Ну, це зовсім дві різні гри, і я вважаю, що не треба їх шукати якусь аналогію. Ні, ми висновки, звичайно, зробили. В таких іграх, як з Десною, ми зробили дуже багато помилок зі стандартів, ми розібрали все це. Не може команда розраховувати на результат, робити цей результат, да, заставили помилитися їхнього воротаря, і потім за 30, по-моєму, 40 секунд за одну зміну відразу ми получаємо два м'ячі зі стандарту. Ну, звичайно, це психологія, і оцей момент, мабуть, був ключовий з цього. Ну, я вже не беру там, зрозуміло, для суддівства була важка гра, і мені здається, що там вона така досить рівна була, і, ну, на жаль, ми на один раз більше помилилися.
Сьогодні у другому таймі, незважаючи на те, що в принципі була перевага вашої команди, але були проблеми з дисципліною, зважаючи на те, що були два пенальті, один дабл пенальті. І як ви прокоментуєте саме такі епізоди?
Ну, тут взагалі сьогоднішню гру можна розділити на два тайми, два зовсім різних. Перший тайм був футзал, да, 4 в 4, там, де був темп, і дуже відчувалася боротьба, і команда «Віатек» нав'язала цю боротьбу. А другий тайм, мабуть, звідси і було і проблеми з дисципліною. Ну, суперник почав грати 5-4, і зрозуміло, що ми отримували шанси. І тут мої хлопці не зрозуміли, що й треба за ці помилки наказувати суперника. Вони, як завжди, іноді, і як завжди, хочуть забити якийсь красивий гол, десь не добиваючи суперника. І оце, можливо, зіграло таку з нами злу шутку, що ми, в принципі, там уже на відстань, по-моєму, 3 або 4 м'ячів підпустили суперника. Ну, слава Богу, що все закінчилося, але, ну, мені не дуже як тренеру подобається такий футбол, такий веселий, безшабашний, я б сказав його, відкритий. Тому, а в цьому футболі, ну, звичайно, що футболісти, вони трошки не відчувають відповідальності, скажімо так.
Ну і ще одне питання. Знаю я, що деякі кадрові втрати були сьогодні у Вітека, деякі кадрові втрати і у вашої команди є. Але по сьогоднішній грі здавалося таке враження, що саме от кадрові втрати вашої команди саме не вплинули на гру та її структуру.
Ну, звичайно, ми завжди как би в сезон вступаємо з 12, 10-12 польових гравців і розраховуємо на те, що там жовті картки, травми. Сьогодні у нас не було Віталія Ністерука. Ну, у нас дуже такий, скажімо, по чисельності дуже потужний склад. І сьогодні шанс отримали інші гравці, вони його використали. Не всі, будемо зараз розбирати. Мені, чесно, сьогоднішня гра не дуже сподобалася, особливо наша вальяжність в грі у захисті. Але з приводу складу, ну да, ми ще хочемо підсилюватись і робити склад ще потужнішим.
Дякую.